Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як
І дійсно, 22 січня, саме в цей день, ми святкуємо День Соборності України, і я хочу вам більше розповісти саме про цей день, звідки до нас це прийшло свято, які була його передісторія цього свята, чому ми його дійсно святкуємо, і яке це свято дало такий вклад у розвиток нашої державності. І так, почнемо. І так, День Соборності – це нагадування про те, що сила нашої держави в єдності українських земель. Соборність України – основа державності. Тобто, дійсно, це воно таке є. Що таке поняття соборності? Поняття соборність з'явилося в нашому науковому і політичному лексиконі порівняно недавно. Це загальна органічна ознака будь-якої нації, неодмінна умова її розвитку і процвітання. Вона означає, по-перше, це об'єднання в одне державне ціле всіх земель, які заселяє конкретна нація на сусідній території. Це один з найзаповітніших ідеалів багатьох народів світу. По-друге, соборність не обмежується лише ідеєю зібраних етнічних земель у рамках національної держави, а передбачає також духовну консолідацію всього населення країни, єдність усіх її громадян, незалежно від їхньої національності. І нарешті, соборність невідділена від досягнення реальної державності, забезпечення справжнього суверенітету і незалежності народу, побудови процвітаючої демократичної національної держави. Тобто, бачите, яке дійсно є поняття соборності важливим для нашої держави. Для українського народу, віками позбавленого своєї власної державності та розірваного на частини між сусідніми країнами, дана проблема завжди була особливо болючою і неймовірно складною. Ви вивчаєте вже України, секундочку, це буде Анастасія. Доброго дня, Анастасія. А ви вивчаєте <laughs> історію України, і ви дійсно знаєте, що... Добрий день. Що дійсно у минулих віках наші пращури дійсно боролися постійно за незалежність нашої держави, нашої України. І дійсно дуже довгий час українські землі були поділені між декількома державами. Ви це знаєте і будете також вивчати в історії наступних років і дійсно з цим познайомитись, що дійсно це була така дуже болюча проблема нашого народу. Тому соборність для України – це єдність багатоманітності, об'єднання навколо спільного стрижня, яким є українська державність, українська ідентичність.
<coughs> Ідея єдності українських земель, соборності України, сягає у глибину віків та бере свій початок від об'єднання давноруських земель навколо князівського престолу в Києві, а її філософське коріння сягає часів Візантії. Протягом віків практичним втіленням ідеї соборності займались українські гетьмани Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Петро Дорошенко, Пилип Орлик. І ви знаєте, що першою конституцією Європи вважається саме Конституція Пилипа Орлика, яка <laughs> зберігається в музеї у Швеції. І у 18-му, на початку 20-го століття, коли українські землі були поділені між сусідніми державами, Польщею, Росією, Румунією, Австро-Угорщиною, ця ідея знайшла своє відображення у працях кращих вітчизняних мислителів, оскільки для боротьби за свої національні інтереси Україна була вкрай важливою територіальною єдністю. Відповідно, що ми повинні розуміти? Що у 1 грудня у 1918 році у Фастові був підписаний передвступний договір про об'єднання УНР і ЗУНР, в якому було заявлено про непохитний намір в найкоротший строк створити єдину державу. Тобто, дійсно, бачимо, на початку ХХ століття українці взагалі ніколи не здавалися, але саме на початку ХХ століття це питання стало більш гострішим. І дійсно, в той час на українці, видатні діячі почали спроби розтворення саме нашої держави. Тому 3 січня 1919 році Національна рада УНР у місті Станіславі, зараз це Івано-Франківськ, схвалила закон про об'єднання Західноукраїнської Народної Республіки з Наддніпрянською Українською Народною Республікою Народною Республікою. Тобто вже було створено початки зародження України. І в той час було підписано універсал. І в тексті універсалу було вказано, що віднині на всіх українських землях, розділених віками, Галичині, Буковині, Закарпатській Русі і на Наддніпрянщині буде єдина велика Україна, мрії, задля запровадження яких найкращі сини України боролися і вмирали, стали дійсністю. Тобто, дійсно, це йде текст, частина тексту з універсалу. Відповідно, ці слова промовляв голова директорії Володимир Винниченко, а професор Федір Швець виголосив текст універсалу соборності. Після цього архієпископ Агапіт відслужив з духовенством молебень у намірах українського народу і української держави. Відбувся військовий парад Галицького легіону січових стрільців, якими командував полковник Євген Коновалець.
Ми зараз можемо розглянути карту України. Ви бачите, що червоним кольором позначені кордони нашої України. Це територія України, яка вказана Конституцією з 1991 року. Бачите, червоним кольором це кордони нашої сучасної України, які позначені у нас помаранчевим кольором, бачимо, це території, які українці, Народна Республіка вказала як територію України. Бачимо, тобто, якщо дійсно тоді змогли наші діячі втримати ці території, бачите, яка була велика територія України. Тобто, дійсно, вона займала частину і Польщі, сучасної, частину, велику частину Білорусі, велику частину Росії. Тобто, дійсно, ось така повинна була бути велика карта України. І що треба ще дійсно звернути увагу на те, що які були символи України, які вони визначили як Українську Народну Республіку, коли підписали цей універсал про об'єднання земель. Ми бачимо, що вони брали прапором синьо-блакитний, тобто наш прапор України. Гербом вони визначили тризуб. Тобто, дійсно, наша символіка, вона ще на початку ХХ століття, коли ми боролися за незалежність, вона вже тоді була і вона є нашою ідентичністю. Тобто на це повинні звернути увагу, що вона дійсно так і залишилася. І бачимо, що територія України повинна була ось така велика. Столицею було обрано Київ, так як у нас зараз є. Державна мова українська. Відповідно, гімн «Ще не вмерла Україна», грошова одиниця гривня. І бачимо, це було вказано в Конституції УНР від 29 квітня 1918 року. Тобто, дійсно, бачимо, всі наші символи України вже тоді мали свій хист до того, щоб стати державними. Але так сталося, що тоді ми не змогли, але зараз ми з вами незалежні, це дійсно є наші символи України. Ви це про це повинні пам'ятати, і далі в курсі історії це будете вивчати більш детальніше. Але до чого це? Про те, що це було дійсно таким поштовхом для проголошення злуки нашого об'єднання. Так ось, проголошення злуки було призначено на 12 годину 22 січня 1919 року, тобто першу річницю проголошення четвертого універсалу про повну незалежність України. Ви бачите, ця світлина була зроблена 22 січня 1919 року. Вона була знята на дзвіниці Софійського собору, і ми можемо розглянути, що на горизонті далі, бачите, там є церква, це собор Михайлівський Золотоверхий, який пізніше зруйнували більшовики. Бачите, він на фото, ще на історичному фото є. Тобто це фото, яке зробили, коли оголосили, що Україна стала незалежна і об'єдналася саме 22 січня 1919 року.
А якщо ми розглянемо ось цю світлину, ви можете на ній побачити урочисте проголошення акту злуку УНР і ЗНР на Софіївській площі в Києві 22 січня 1919 року. Саме 22 січня було проголошено всенародним і державним святом. Київ був прикрашений національними синьо-жовтими прапорами, гербами. О 9 годині ранку в усіх церквах відправляли богослужіння. Ви бачите, дійсно, це фото історичні про нашу боротьбу за незалежність.